Ще раз добренького дня. Провіряю свої череночки. Я в себе відрізала гілочку, порізала її так і положила на укорінення. Оце вони стоять уже 6 днів. Бачили комедію? Яка комедія і тут росте. А ну тут. О. Ну, хай ще стоять. І тут росте. Дивіться, які череночки прекрасного сорту Даф. А це гортензія, але по гортензії ще нічого не видно, тому що вона... Ні, вже видно, бачите? А ну назад на місце, в кубло. <laughs> Тут теж, дивіться, кого укорінила. Дофін, масой дофін. Дуже хороший. Відломала ненароком. От, тут дивіться, це далмацький. Таких чотири є, і тут вони далі стоять. Так, я зараз буду ховати. От, поставила. І ще в мене є. Де це в мене ще є? Десь в мене ще є. От, буду ставити сюди назад, акуратненько, щоб нічого не пообломувати. Тому що вже тут, бачите, о, і корінчики. Вони за 2-3 дні ще підростуть, і вже я їх пересажу в стакани. У такі от стакани, щоб було видно, бачите? Щоб було видно, як росте коріннячко. Гляньте, що в нас на дворі. Ой-ой-ой. О. Слухайте, треба дуже акуратненько. Дуже акуратненько. Це сюди. О, бачите? Вони дуже ніжні. Скільки я їх, як сказати по-правильному, запорола оцих саджанців, тому що я не знала, як його правильно робити. Під кінець, бачите, ніхто не хоче дуже ділитися своїми цими. Під кінець мені сказала одна людина. І то при тому, ця, що я від неї очікую саджанці французької селекції майже всі. Бачите? Так, лежить, лежить гарненько. Лежить собі тут. Ой-ой-ой. Трошки, мабуть, не так, не в такій послідовності зробила. Ну нічого. Придушуємо. О. Ні в якому разі не можна сильно мочити, але щоб був отакий парниковий режим, бачите? Сорт Даф, щоб не згубити. Тут в мене стоять одна гортензія. Ну, сама гортензія в цьому маленькому. Зараз подивимося, що тут вона стоїть. Чи набухли. О, бачите, набухають. О, бачите? Вже де корінчик сходить, проходить. Назад, в кубло. <laughs> Треба раніше, бачите, назад. Стоять. <laughs> Всім хорошого дня.